Як дружина військового може допомогти вберегти свого чоловіка на війні?
Енергія дружини дуже сильно впливає на чоловіка, тому що вони зв'язані. І раніше зв'язок був настільки сильним, що якщо хтось відчував один біль, інший відчував його автоматично. Також я пам'ятаю цей зв'язок, і я пам'ятаю, що раніше, коли пара з'єднувалася, жінка, вона одночасно перебувала в своєму тілі і в тілі чоловіка, і могла бачити все його очами. Так само і чоловік, він перебував в своєму тілі, в тілі дружини, і міг бачити її очами і відчувати все, що відчуває вона. Зараз це більш грубі енергетичні зв'язки, не такі тонкі, але зв'язки існують, вони непреривні. Тому для жінки дуже важливо накопичувати таку благодатну енергію. Я б радила прокидатися зранку о 5 чи о 6 годині ранку і присвячувати півгодини медитації. І в цій медитації уявляти свого чоловіка в такому захисному колі світла, уявляти, що в нього все добре, він посміхається і він гарно себе почуває, і направляти йому цю благодатну енергію. Також ви можете взяти для себе якусь аскезу, поки чоловік не повернувся з війни, і домовитися, що ви будете її притримувати, поки чоловік живий, здоровий, не повернеться з війни. Раніше, коли хтось в сім'ї хворів, ставалося якесь лихо, якась хвороба, всі члени родини просто переставали їсти, тому що вони брали цю аскезу для того, щоб одна людина стала здоровою. Але ви можете взяти аскезу, робити фізичні вправи кожного ранку, робити медитацію кожного ранку, харчуватися чистими продуктами. Зробіть щось нове, почніть робити щось нове в своєму житті. Це може бути взагалі будь-яка аскеза. Ви можете на протязі всього періоду допомагати людям похилого віку для того, щоб вищі сили допомагали вашому чоловіку. Ви можете піти в дитячий будинок і допомогти дітям, які там знаходяться. Тобто треба створити таку енергію благодаті, енергію допомоги. Потрібно віддати щось для того, щоб щось отримати. І якщо ви робите прекрасні дії до інших людей, то Всесвіт зробить ці прекрасні дії до вашої родини і до ваших близьких, звичайно.
Чому великий відсоток людей, які пішли рано з цього світу, були добрими, щирими і світлими?
Ви маєте зрозуміти, що з точки зору душі не відбувається ніякої негативної події. Душа зайшла на певний проміжок часу, щоб отримати через аватар цей досвід і все. І, звичайно, якщо немає в енергоструктурі багато забруднень, людина не буде жити довго, тому що їй не потрібно відпрацьовувати велику важку карму. І є такі історії, коли народжуються діти і зразу помирають. Це так само, душа вже отримала досвід в цьому аватарі. І ця людина, яка пішла на війну і пішла молодою, вона виконала завдання своєї душі. Вона проявила свою головну місію і вона пішла з втілення, тому що такі події, як війна, хвороби, катаклізми – це великий портал на вихід душ. І на тонкому плані йде об'ява, що хто хоче зараз повернутися додому з планети Земля, ви можете використати цей портал і повернутися додому. Звичайно, багато душ використовують цей портал, якщо в них немає вже ніяких завдань на планеті, вони йдуть і вони виходять з втілень. Тому ми маємо розуміти, що планета Земля прекрасна, але це не наш дім. Ми тут гості, і ніхто тут не залишиться. Всі підуть звідси, так само, як прийшли. Але у нас є дім за межами кола часу. Ми знаходимося на землі в колі часу, ми обмежені цим колом. І ми тут прийшли, щоб просто здобути досвід. Коли ми виходимо за коло часу, ми виходимо в простір, де нічого не змінюється, де немає часу, немає змін. І ось цей незмінний постійний простір – це є наш дім. А ці душі, вони виконали місію на поточну реінкарнацію. Але є шанс на те, що вони повернуться, дуже великий, тому що вийти із циклу реінкарнації – це прийти до просвітлення. Поки ти не прийшов до просвітлення, ти будеш повертатися знову і знову і знову. Але для цієї реінкарнації душа отримала досвід, і вона виводить свою енергетичну структуру, вона її очищує, перепрошиває на нові завдання, знову підбирається родина, підбирається проміжок часу, і душа знову заходить в тіло.
Чи буде кармічне покарання корупціонерів?
Щоб діяти із забруднення, це велике покарання. Бути такою негативною енергією – це велике страждання, тому що ці люди, вони ніколи не знають спокою. Вони ніколи не можуть спати, відпочивати. Це забруднення, воно не дає їм спокою.
Це не така ситуація, що колись десь їм прилетить, вже в цьому житті зараз. Вони в постійному стресі. Ось люди, які обкрадають, вони постійно бояться, що їх викриють. І вони не можуть ні жити нормальним життям, ні спати, в них немає ніякого розслаблення. І бути таким негативним – це вже велике покарання, бути забрудненим. Ось уявіть собі, людина йде по вулиці в гімні. Ось просто йти в гімні – це вже покарання. Розумієте? Просто бути цією негативною енергією, бути таким сильним забрудненням – це вже твоє покарання. І воно настільки сильне, що ти навіть не бачиш, що ти покараний. І поки ти не бачиш, що ти покараний цим забрудненням, ти не можеш з нього вийти, в тебе немає жодного шансу взагалі очистити свою свідомість. І це вічні страждання, це вічні муки. І якщо душа не очистила свою свідомість в одному втіленні, вона з цим забрудненням заходить в інше втілення, і там буде ще більше страждань, ще більше, в 2, в 3 рази більше, і так ще, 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 ще. Є такі ситуації, коли дуже довго душа проходить випробування на землі і нічого не змінюється, страждань стає більше, карми стає більше, забруднення стає більше, і просто в якийсь момент ця структура, вона розчиняється повністю, вона зникає. Тобто вона, як свічка, вона просто догорає і зникає. Вона знову йде в Творця і переплавляється в нову енергію. А це дуже рідко відбувається, але може бути. Тому ви побачите, що це відпрацювання вже в цьому житті. Не потрібно ждати наступного життя. Ці люди, вони хворіють, в них серйозні хвороби, тому що немає в тілі спокою, немає в мозку, в свідомості спокою. І тіло для того, щоб заспокоїтися, починає саме себе вбивати. Воно просто хоче лежати в постілі спокійно, без цього хвилювання. А для цього воно починає розвивати ракові хвороби, інші хвороби. Саме себе починає з'їдати, тому що неможливе таке життя в стресі. А ці люди, вони в стресі постійно. Це не припиняється.
Як справлятися з тривожністю?
Дивіться, вся наша тривожність знаходиться в голові. Коли там збирається багато енергії, нам починає ставати погано. Ми маємо спустити цю енергію в тіло, ми маємо розподілити її по тілу, ми маємо її спалити в тілі. В тілі ми можемо її спалити через фізику, через фізичні вправи. Що б я порадила? Почніть бігати зранку. Тривожність зменшиться чи піде зовсім. Почніть робити фізичні вправи, особливо коли холодно, коли свіже повітря, воно буде вас чистити. Ось ця атмосфера почне вас чистити. Також дихальні вправи. Чудово, якщо ви робите пранаями, якщо ви робите йогу, якщо ви робите енергетичне дихання. А я б радила почати робити динамічні медитації, є медитації Ошо, вони також в Ютубі, в відкритому доступі, просто вмикайте і годину там треба стрибати, там треба трусити тілом. І ось ви годину просто потрусіть тілом. Ви побачите, що у вас немає ніякої тривожності. У вас тіло почне пульсувати. Ви коли будете годину трусити тілом без перестанку, ви потім ляжете і почуєте своє тіло, що кожна клітинка рухається. Ви відчуєте, що ваше тіло сяє. Розумієте? Треба йти в тіло. Ось всі відповіді на всі питання, вони всі в тілі. Ви працюєте з тілом, ви працюєте з емоціями, ви працюєте з мозком. Ми можемо обговорювати якісь ситуації тисячі разів, і вам не стане легше. Але якщо ви годину потрусите своїм тілом, ви побачите, вам зразу стане гарно через годину. Ви будете просто себе чудово почувати. І все. Тому почніть постійно кожного дня працювати з тілом. Динамічні медитації, тряска допомагають, це 100% від будь-якої тривожності. Перед сном, звісно, у вас стрес в голові. Ви просто зробіть фізичні вправи, зробіть тряску перед сном, і ви побачите, ви ляжете в постіль після фізичних вправ, і в тілі буде розслаблення, тому що тіло втомилося. І ви автоматично заснете, і сон у вас буде дуже добрий. Робіть це перед сном, робіть це з вечора, чудово. Тіло прекрасно розслабляється після фізичних вправ, після динамічних медитацій, після трясу.
Як людям за 50 справлятися з великим потоком інформації, з кардинальними змінами у світі?
Взагалі зміни – це життя. І коли ми знаходимося в цьому циклі змін, ми живемо. І як тільки ми припиняємо змінюватися, все, ми вже померли. І ми маємо створювати зміни для себе самі, для того, щоб наш мозок, він залишався швидкий, щоб були швидкі реакції. Для того, щоб був подальший розвиток, ми маємо тренувати своє тіло і тренувати свій мозок. Що б я порадила, це перше фізичні вправи, обов'язково. Чим старший вік людини, тим більше їй потрібні фізичні вправи. Треба задіювати тіло в першу чергу. По-друге, треба розвивати саме мозок, і якщо ви чистили зуби правою рукою, я б порадила почати їх чистити лівою рукою. Якщо ви їли правою рукою, почніть їсти лівою рукою. Тобто почніть задіювати нові зони в своєму тілі і вибудовувати нові нейронні зв'язки. Тоді іде розвиток, тоді ви не застигаєте і не знаходитесь в такій заповільненій енергії смерті, а ви живете повноцінним життям. Ще дуже класна вправа – це ходити назад. Ось ви звикли, що ви просто встали, ви пішли вперед. Спробуйте по квартирі походити назад. І ви побачите, що ви просто від цих простих дій почали краще себе почувати. Тому ось цей розвиток мозку і розвиток фізичного тіла дуже важливий. І коли ви це робите кожного дня, вам легше сприймати ті зміни, які відбуваються в світі. І якщо з'являються якісь інновації, вам легше їх прийняти, тому що ви створюєте для себе це поле змін в своєму житті кожен день.
Чому у Європу прийняли українські сім'ї з дітьми? Як берегти свою дитину?
Діти зникають на планеті Земля вже дуже багато років. Постійно кожного дня зникають діти. Про це мало де говориться, але діти зникають. І вони зникають в Європі, в Америці, в Африці, в Азії, скрізь. Задайте собі питання, кому і для чого потрібно стільки дітей, що з ними стається. Ви знаєте, що знаходять потаємні тунелі, де знаходяться дитячі ліжечка, де отримують дітей. Це все не секрет, це все є. А ви знаєте про острів Епштейна, який був викритий, де тримали дуже багато, просто сотні дітей, і там над ними знущалися, їх гвалтували.
забрали, пили їх кров. Запитайте себе, хто це робить. Це все відкрита інформація, розумієте, це все є в інтернеті, якщо ви загуглите острів Епштейна і хто туди навідувався, ви бачите, що там всі політики, що там всі зірки, всі відомі люди. Питання, куди діваються діти? Ось туди і діваються. Хтось залишається молодий. Ви бачите, що є люди, які майже не старіють, і це відомі люди, зірки. Запитайте себе, а чому вони не змінюються, що там таке, в чому різниця? Це дуже страшні відповіді, я не можу їх навіть промовляти, я просто вам даю можливість запитати в себе. Я можу сказати, що ця територія для дітей небезпечна в тому плані, що коли діти йдуть до школи чи до дитячих садочків, ви не знаєте на 100%, що там відбувається з дітьми. А якщо станеться якийсь катаклізм, ми не знаємо, що буде відбуватися там. Якщо станеться відключення світла, ви не знаєте, що буде відбуватися там. І є такі історії, де діти зникали просто цілими класами, особливо діти з дитячих будинків, просто багато дітей зникали. Під час війни на кордоні України, я знаю, мені писали люди, було викрадено багато дітей на європейському кордоні. Зараз мені постійно пишуть в особисті повідомлення люди про те, що приходять в Європі в сім'ю, і вони знають ці сім'ї, і просто відбирають дітей. Просто забирають, і дітей неможливо повернути. І ніхто не хоче в це в'язуватися, тому що дуже високі чини і персони в цьому замішані. Зверніть увагу на те, як змінити навчання, можливо, перейти на онлайн навчання. Більше слідкуйте за своїми дітьми, говоріть зі своїми дітьми, а що відбувається в школі, про що вони говорять. Подивіться, яке зараз навчання, ЛГБТ, сексуальне навчання, протести, батьки протестують проти навчання дітей сексуальному розвитку в такому ранньому віці.
Ці всі історії, вони є в інтернеті. Це Америка, це Австралія. А приймаються які закони, подивіться. В Австралії вже прийняли закон, що сексуальний зв'язок з дітьми, він не несе кримінальної відповідальності. Сексуальний зв'язок з тваринами вже не несе кримінальної відповідальності. Це Австралія. Просто подивіться, що відбувається, які приймаються закони, хто стоїть у владі, чому зараз так явно йдуть паради ЛГБТ, хто це дозволив? Чи це можливо було б 100 років назад? Задайте собі питання, чи можливо було б, щоб люди вийшли так відкрито, щоб про сексуальне виховання розказували дітям в 4 роки, в 5 років. Навіщо їм це? І зараз вже в Америці, в Європі дітей будуть склоняти до пластичних операцій, зміни статі. І якщо батьки відмовляються, батьків можуть посадити за це, якщо дитина... І це вже є фотографії таких дітей, яким змінили стать. Ну, ось просто подивіться, що відбувається. Поцікавтеся, які закони з приводу дітей приймаються в тій країні, в тому місці, де ви знаходитесь. Просто поцікавтеся, ви ж в різних країнах знаходитеся. Подивіться, а що в школах викладають, а який матеріал в садочках викладають, а чому навчають ваших дітей, що їм розповідають, що їм закладають у голову. Тому що це важливо, це майбутнє. Зараз всі системи працюють на те, щоб зменшити популяцію людей взагалі. І, звичайно, діти – це майбутнє. І якщо знищувати дітей, це знищення майбутнього. Також хвороби, які плануються зараз, вони плануються в першу чергу для дітей. І якщо ви знаходитесь в великому місті, живете в великому місті, заразитися дуже важко. Але якщо ви знаходитеся в Європі, але просто ви живете десь за містом, десь у віддаленні від міста, це набагато краще. Ви можете просто пересунутися туди, де більш природи. Так, це може бути віддалене місце. Не бійтесь зараз переїжджати у віддалені місця, у віддалені будинки. Це на краще для вас. Це в майбутньому збереже ваше життя і ваших дітей. Ну, я можу сказати, що в цих людей є доступ і до України, і до Європи, і до Америки, до всіх територій.
Це великі фонди, які заходять на території, і це фонди, які начебто допомагають дітям Африки, Азії, насправді ці діти вивозяться. Зараз торгівля людьми набагато більша, ніж вона була під час, коли було дозволено рабство. І є підземні тунелі, є канали, які використовуються і по яких переправляють людей, людей викрадають, досі це відбувається, дітей викрадають. І ми маємо сформувати також в голові такий намір, що моя дитина в безпеці. Я вже розказувала, як ви можете створити безпечне поле для своєї дитини. Ви можете вишити на одязі дитини хрестиком захисний знак. А звичайна вишивка є захистом для дитини. Ви можете своїми руками створити оберіг для дитини, зав'язати ниточку на руці для дитини. Мати, яка одягає фізично на свою дитину оберіг, це величезна сила. Дуже велика сила. Немає сили сильнішої, ніж благословіння матері. Зараз вийшов в прокат фільм, він називається «Голос свободи». І, до речі, компанія, яка робить мультики, Дісней, вона дуже довго забороняла цьому фільму. В них були права на цей фільм виходити, вони отримували цю право. Але зараз права повернули, і цей фільм вийшов у прокат, ви можете його подивитися, він в відкритому доступі в інтернеті є. Треба розуміти, що це такий час, і ми втілилися, наші душі запланували цей досвід. І, звичайно, є кармічний момент, тому що коли щось стається з людиною, з дитиною, мої наставники кажуть мені, а тепер подивись, що ця душа, ця людина робила в іншому втіленні. Вона робила те саме з дітьми. І тепер вона дитина, яка проходить такий самий досвід. Це карма. Але знаючи, що є ця карма, це не звільняє нас від відповідальності діяти і не бути безучасними. Тому ви можете створити такий захист для своїх дітей. І головне, розмовляйте з дітьми, запитуйте, як вони справи, чим вони цікавляться, що в них відбувається в школі, що викладачі розказують. Ви маєте бути в курсі, чим живе ваша дитина. І тоді ви налагодите такий психологічний контакт. Ви маєте пояснити, що якщо дитина відчуває небезпеку чи незрозуміла ситуація, щоб дитина могла зв'язатися з дорослим. Зараз мені розказують про те, що в Україні також приймаються закони, що під час бомбардування Дорослі не зможуть потрапити в садочки, школи і забрати своїх дітей. І це лякає людей. Чому в незрозумілій ситуації я не маю мати доступ до своєї дитини? Це незрозуміло взагалі. Створіть зараз максимальні умови для своїх дітей. Всі негативні ситуації можна обійти, але потрібно вирішити, все з моєю дитиною, все буде добре, я зараз зроблю їй оберіг, я зараз буду медитувати, створювати поле, що з моєю дитиною все добре, я прошу янголів, щоб вони її захищали, все. І тоді ви побачите, що все дійсно буде добре. Це такі ситуації, з яких можна вийти. Вихід є, рішення є. Але ми маємо туди подивитися, ми маємо змінити це в просторі.